Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про значну роль Injective у розвитку фінансової екосистеми і детально розглянемо її по кожному з пунктів. У фінансовому ландшафті, що постійно розвивається, відбувається революційна трансформація завдяки технології блокчейну та DeFi, тобто децентралізованих фінансам. Традиційні фінансові системи часто пронизані посередниками, високими комісіями, як ми знаємо, і обмеженим доступом. Однак поява таких платформ, як Injective, допомагає нам відкрити новий шлях до фінансових додатків. Давайте відразу повернемося до ролі Injective, і одна з головних ролей Injective у розробці фінансових додатків є фокус на фінансовій інклюзії. Тобто традиційні фінансові системи довгий час виключали значну частину населення світу, особливо з тих, хто проживає в регіонах з недостатнім рівнем обслуговування. Децентралізований характер та доступність Injective руйнують ці бар'єри, тобто використовуючи будь-хто може мати доступ до інтернету, може брати участь у діяльності DeFi, включаючи торгівлю активами, забезпечення ліквідності та отримання винагороди. Така інклюзивність дає можливість людям по всьому світу взяти під контроль своє майбутнє фінансове, незалежно від їхнього місцезнаходження або соціально-економічного походження. Наступне – це ефективна торгівля фінансами. Тобто Injective дозволяє користувачам торгувати різними фінансовими деривативами, такими як фьючерси, безстрокові свопи та опціони без посередників. Це усуває ризик падіння централізованих бірж, хакерських атак або проблем з ліквідністю. Крім того, унікальна технологія гарантує, що транзакції виконуються швидко і з мінімальними витратами. Користувачі можуть швидко і ефективно торгувати складними фінансовими інструментами, відкриваючи нові торгові стратегії та можливості. Щодо підвищення безпеки та конфіденційності, безпека фінансових транзакцій має першочергове значення, і Injective дуже серйозно ставиться до нього. До цього аспекту завдяки інтеграції перевіреними функціями безпеки Injective гарантує захист активів користувачів. Крім того, користувачі мають повний контроль над своїми приватними ключами, що підвищує безпеку їхніх коштів. Також Injective поважає конфіденційність користувачів, не вимагаючи від них розкриття конфіденційної інформації. Такий фокус на безпеці та конфіденційності відповідає основним принципам технологій блокчейну і DeFi. Наступне це Injective – це не просто платформа, це екосистема, керована спільнотою. Тобто модель управління дозволяє користувачам впливати на розвиток платформи, впливання токену е- можуть пропонувати і голосувати за зміни в протоколі, забезпечуючи розвиток платформи в інтересах її користувачів. Е, сумісність з іншими ланцюжками у швидко зростаючому просторі блокчейну інтероперабельність має е, вирішальне значення. Injective розроблена для кросланцюгової сумісності, що означає, що вона може взаємодіяти з різними мережами блокчейнів. Це відкриває світ можливостей для користувачів, оскільки вони можуть отримати доступ до активів і можливостей з різних блокчейн-екосистем. Injective використовує механізм консенсусу T P O S для підтвердження транзакцій і захисту мережі. T P O S відомий своєю ефективністю та масштабованістю, що дозволяє Injective швидко обробляти великий обсяг транзакцій. Це забезпечує безперебійну роботу користувачів навіть у періоди високої мережевої активності. Е- Глобальне охоплення Injective може змінити традиційні фінансові ринки. Трейдери та інвестори з усього світу можуть отримати доступ до широкого спектру активів та фінансових інструментів. Це відкриває можливості для диверсифікації та управління ризиками, які раніше були обмежені географічними та регуляторними обмеженнями. Injective стимулює постачальників ліквідності, пропонуючи винагороду у вигляді нативних токенів. Цей механізм заохочує користувачів вносити свій вклад у ліквідність платформи, що в свою чергу приносить користь всім користувачам, забезпечуючи безперебійну торгівлю і конкурентні спреди. Одним з найбільших значущих ефектів Injective є його здатність сприяти створенню децентралізованих бірж, тобто розробники можуть створювати децентралізовані е, обмінники біржі, е, використовуючи технологію Injective з відкритим вихідним кодом. Це сприяє інновації та конкуренції, що в кінцевому підсумку призводить до кращого сервісу та більшого вибору для користувачів.